Вітання! Для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу Т Р К Надвірна, інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. Не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням, допустив занос та впав разом із транспортним засобом. Прикарпатські поліцейські затримали нетверезого водія, який вчинив Д Т П. Що вдалося встановити слідчо-оперативній групі та інші деталі пригоди у коментарі начальниці сектору комунікації Г У Н П у Івано-Франківській області Христини Максимчак.
тридцять першого серпня близько четвертої години ранку до поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду з потерпілим у селі Зелена Пасічнянської територіальної громади, що на Надвірнянщині. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група, яка встановила, що дев'ятнадцятирічний місцевий мешканець, керуючи мотоциклом, не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням, допустив занос та впав разом із транспортним засобом. Внаслідок аварії тілесні ушкодження отримали водій транспортного засобу та його пасажирка дві тисячі десятого року народження, місцева мешканка. Обох було доставлено до лікувального закладу. Керманич пройшов огляд на стан сп'яніння за допомогою приладу Драгер. Результат виявився позитивний, склав більше одного проміле. Порушника поліцейські затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Йому вже повідомлено про підозру за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої прим. один Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування. Поліцейські Івано-Франківщини вкотре наголошують усім учасникам дорожнього руху обов'язково дотримуватись правил дорожнього руху. А також водіям потрібно пам'ятати, що в жодному разі не сідати за кермо на підпитку. Бережіть своє життя і здоров'я, а також інших.
Цього року у Прикарпатському військово-спортивному ліцеї відбувся особливий перший дзвоник. Це вперше, коли до родини навчального закладу приєдналися ліцеїстки, з якими вдалося поспілкуватися. Крім того, ліцей у дві тисячі двадцять п'ятому році відзначає тридцятиріччя з моменту свого заснування. Який вигляд мав захід та чим була цікава подія, детальніше у наступному сюжеті. У ліцеїстів Прикарпатського військово-спортивного ліцею відбувся перший дзвоник. Цікавою особливістю у ювілейний рік ліцею став вступ дівчат. п'ятнадцятирічна Уляна з Рівненської області. У свій юний вік вона стала заступником командира взводу.
Я навчалася в тому році в Коропецькому ліцеї. І з перших днів, коли поступила сюди, я вразила на начальників хороше враження, яке зрозуміла, і мене вирішили поставити за замкомандира взводу. Получається, третій день. Мені тут дуже подобається, і я не жалію, що я сюди вступила. Так, я подружилася з усіма дівчатами, я налагодила контакт з деякими хлопцями, але я ще <laughs> стараюся з ними подружитися далі. Ну, я думаю, так, якщо я їх до себе розположу, То вони будуть мене слухатися. Я дізналася від тих випускників, які навчалися в цьому ліцеї. Імен я, напевно, не пригадаю, але вони розказували, що тут дуже хороше ставлення, дуже хороші умови і що їм дуже подобається тут навчатися.
Що ти найбільше очікуєш від свого навчання в цьому ліцеї?
Я хочу виховати в собі дисципліновану людину, тому що далі в майбутньому я планую вступити і йти далі по воєнній справі.
чотирнадцятирічна Андріана з Тернополя, вступаючи до ліцею, сподівається тут навчитися бути дисциплінованою.
Ну, я з самого дитинства мріяла поступити на поліцейську, але мені друг скинув, що цього року набирають дівчат, і я захотіла поступити. Ну, мені подобається, коли мене строять і екстрім.
Київлянка Стела обрала Прикарпатський військово-спортивний ліцей за рекомендацією брата, який є військовим.
Мені мій брат, він теж військовий, скинув ссылку на цей ліцей, і я вже приїхала поступати.
Що ти найбільше очікуєш тут здобути?
Дисципліну. Ну, я ходила на бокс год і на гімнастику чотири роки.
З привітанням виступив представник ер те це ка Руслан Гвоздянчук.
Я надіюся, ви свідомо обрали своє майбутнє, тому з гідністю і з честю несіть це звання ліцеїста. Та дуже приємно, що вже є в строю краща половина нас, це є ліцеїстки. Несіть чесно, гордо це звання. Дуже приємно бачити, я сам також є працівником цього ліцею. Хочеться повернутися назад до, до строю особового складу, але надіюся, що на слідуючий рік війна закінчиться нашою перемогою, і це свято ми будемо відзначати вже в мирній, квітучій, незалежній, сильній Україні. Слава Україні!
На урочистостях юні ліцеїсти прийняли символічний ключ.
Шануйте його.
На заході благословив дітей отець Роман Гринів, назвав Біблію кодом для розуміння усіх подій у житті.
Тому Христос, як найвищий вчитель, від якого походить все учительство, Він сказав: «Я є дорога, правда і життя». Тому берімо ті постулати Божої правди, щоби, власне, жити ними, ті цінності, які закладені тут, у цій книзі, щоб вони стали пріоритетом нашого життя. І в такий спосіб будьмо певні, що справді проживемо якнайкраще наше життя, використаємо всі ті наші таланти для того, щоб послужити для нашої батьківщини, для нашого народу. Тому у цьому шляху нехай Господь нам всім допомагає.
Директор військово-спортивного ліцею Микола Мартинюк привітав ліцеїстів з новим навчальним роком.
Також особливістю даного навчального року, який розпочинається, є те, що вперше за тридцятилітню історію розпочинають навчання у нас також і ліцеїстки, які прибули також з усіх областей практично України для продовження навчання в Прикарпатському військово-спортивному ліцеї. Ми надіємося, що гарні традиції Прикарпатського ліцею будуть продовжувати і учні, які зараз навчаються в стінах нашого навчального закладу, і вони будуть гідними тих героїв, тих випускників наших, які вже принесли добру славу нашому навчальному закладу і будуть гарними продовжувачами цієї слави і гарними виростуть справжніми патріотами і громадянами нашої держави. В умовах широкомасштабного вторгнення за цих декілька років, то практично на тому ж рівні у нас набір. А якщо говорити до широкомасштабного вторгнення, без сумніву, кількість вступників в зв'язку з масовим, і це відзначають всі державні органи, виїздом за кордон, то без сумніву зменшився. От. Але ми втримали мережу наших навчальних класів і будемо будем продовжувати працювати для того, щоб ми були гідними на ринку освітніх послуг як заклад і на Прикарпатті, і в межах нашої держави України.
Цей рік особливий для ліцею, адже є ювілейним. тридцять років тому, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, було розпорядження, підписане Івано-Франківською О Д А про заснування Прикарпатського військово-спортивного ліцею в ес ем те Богородчани. За цей час ліцей змінив свою адресу, виростив ціле покоління справжніх патріотів України. Тут виховується молоде покоління з різних куточків України, сильних духом та тілом. Новий шкільний автобус для перевезення учнів отримав Гвіздський ліцей Надвірнянської громади. Він пристосований для перевезення школярів з особливими освітніми потребами. Це один із кількох транспортних засобів, які цьогоріч передають школам області для інклюзивного підвезення. У навчальному закладі це другий автобус. Перший громада отримала від міста побратима Корнов, Чехія. Передала транспортний засіб голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук.
Надвірнянська громада отримала новий шкільний автобус, пристосований для перевезення дітей з особливими освітніми потребами. Транспорт передали Гвіздському ліцею.
Я їжджу автобусом. Я дуже рада, що нам подарували новий автобус.
Директор навчального закладу каже, автобус був украй необхідний, адже дев'ятьом учням з особливими освітніми потребами батькам важко забезпечити доїзд.
Проблема для батьків. Менший був, то носили на руках, потім вже була машина, це його туди посадити, висадити з машини.
Навіть он такі якісь паренчі йому спеціально зробили, аби міг, аби мама не носила, бо він вже зараз в десятому класі. Тому потреба автобуса була давно. Ну, слава Богу, проблема рішилась.
Голова громади Зіновій Андрійович сподівається, що це лише початок і в майбутньому ініціативу продовжать.
Сьогодні ми будемо передавати два, два вже передані, мають Яремчанська і Делятинська громада. Сьогодні ми передаємо у Надвірнянську громаду, сьогодні в Гузді буде вручений автобус для інклюзивних дітей. І також ми сьогодні будемо в Пасічнянській громаді в Биткові вручати автобус для інклюзивних дітей. Тобто в районі буде чотири.
Схилімо голови і подякуємо нашим героям. Дякую, шановні сім'ї, родини військовослужбовців, за те, що ви вибрали рідну школу, що ви не покинули нашу громаду і привели своїх найдорожчих і найкращих у наш ліцей. І це також наша перемога. Наша перемога також сьогодні жовто-синього кольору. Наша перемога сьогодні, коли, дякуючи президенту, дякуючи урядовцям, дякуючи керівництву Івано-Франківської О В А за співфінансування Європейського Союзу, ми в нашій громаді вперше за п'ять років маємо школярик. І є символом боротьби. Я впевнений, що через рік буде не один автобус.
У ліцеї навчається п'ятсот двадцять учнів, багато з яких живуть у віддалених куточках і потребують підвезення.
Дякуючи нашим захисникам і захисницям, наші діти пішли до школи, наші студенти пішли до вищих навчальних закладів. Героїзм наших хлопців, дівчат, які на фронті, дає можливість вчитися, дає можливість жити, працювати. І перше вересня особливе, тому що три наші школи отримали нові шкільні автобуси, наші школярики. Це дуже важливо для підвезення наших діточок до навчання, підвезення наших дітей на оздоровлення, на відпочинок. І дуже важливо, що автопарк поповнюється новим автотранспортом. Для Прикарпаття це важливо. Цього року сорок нових автобусів їде до наших шкіл, щоб підвозити дітей до школи. А ще важливо те, що серед цих сорока автобусів тринадцять автобусів – це з дітей з особливими освітніми потребами.
Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
Шаную воїнів, біжу за героїв України. Нещодавно відбувся восьмий всеукраїнський забіг, приурочений пам'яті захисників та захисниць, які полягли за незалежність України. Вперше забіг відбувся у дві тисячі вісімнадцятому році. У Надвірній у дві тисячі двадцять п'ятому число учасників склало понад триста осіб. Подробиці у наступному матеріалі.
У нас є загиблий брат, який служив в Хартії в Нацгвардії. Я думаю, йому там тяжче було, чим нам зараз тут.
Була сильна конкуренція з досить багатьох людей. Дуже класно, що багато людей.
Мені біглося, ну, не дуже тяжко, міг пробігти два кола.
На території зони відпочинку імені Назарія Яремчука відбувся всеукраїнський забіг пам'яті полеглих захисників та захисниць батьківщини. На подію прийшло більше трьох сотень людей різних професій – військові, медики, освітяни, спортсмени, держслужбовці тощо. На події був голова Надвірнянської ер ве а Петро Хмельовський. Вважає, такі акції потрібні.
Знаєте, дуже багато скептиків є, чи потрібна така акція, може краще підіть до родин героїв, щось принесіть. Я вважаю, що і до родин героїв потрібно йти, і допомагати потрібно, і така акція потрібна. Ця акція не про спорт, це про підтримку, про пам'ять, про розуміння того, що ці хлопці, які у нас на грудях, це наша небесна варта, яка нас тримає і впевнено веде до перемоги. З часом пам'ять стирає деякі речі, а коли ми такі акції проводимо, ми завжди нагадуємо собі і молодому поколінню про тих, хто віддав своє життя за Україну, за нас, з вами і за перемогу. В даних акціях приймаю участь постійно, приймаю не тільки я, приймаю участь і моя родина, приймають працівники нашої адміністрації.
Юний Данило радий, що до забігу долучилося чимало молоді, адже це вшанування пам'яті героїв. Біжить вже не вперше, це його друга участь у заході.
Тішить бачити, що багато є однолітків, бо все ж таки це показує, що, е, скажімо, ситуація, яка сталася в нашій країні, охоплює всіх людей і, скажімо, е, це правильно, що ми, скажімо, культивуємо і не тільки е, для дорослих, але й для молоді, тому що війна продовжується і треба продовжувати далі це все підтримувати, бо якщо ми пам'ятаємо, що йде війна, ми підтримуємо Збройні Сили України і, відповідно, ми наближаємо себе одне одного до перемоги. Ну, власне, я би не сказав, що я біжу саме для, через батька, а біжу через те, що це конкретно для мене вшановування пам'яті тих полеглих бійців, які захищали нашу державу.
Про традиційність забігу розповів міський голова Зіновій Андрійович.
Я пам'ятаю декілька років тому, коли у цій місцині було не більше двадцяти-двадцяти п'яти учасників. Ви бачите, що означає сьогодні Україна кожному, кожного українця, в серці кожного українця. Я хочу подякувати всім, хто сьогодні долучився. Бо сьогодні від малого до великого. Вікова категорія різна. Наймолодші є і по, по п'ять, по шість років, найстарші є і за сімдесят. Але наш обов'язок сьогодні у серці, в душі пам'ятати, завдячуючи кому ми маємо можливість сьогодні працювати, жити, бачити ранній світанок.
Учасники заходу бігли навколо міського озера у футболках з іменами героїв громади, таких сто два. Вже за декілька хвилин після старту до фінішу добіг перший з учасників – Святослав.
Була сильна конкуренція з досить багатьох людей. Дуже класно, що багато людей прийшло на цей забіг. Вшанування наших героїв. Також Багато людей, які навіть не можуть бігти, вони все одно доходять, тому що вони вшановують наших героїв. Тому я дуже вдячний всім за цей забіг. Найважче було щось чомусь на початку. Можливо, через те, що я не розігрівся, а так то ну, досить легко пройшло.
Для тринадцятирічного Матвія не було важко бігти.
Мені біглося, ну, не дуже тяжко. Міг пробігти два кола. Нормально, дуже гарно. Я займаюся дзюдо, то й не дуже тяжко. Ну, я біг з друзями, друзі чуть зупинилися, і я побіг наперед. Бо мені було, ну, не дуже тяжко.
Для когось забіг не просто акція, а можливість у кожному кроці пам'ятати рідну людину.
У нас є загиблий брат, який служив в Хартії в Нацгвардії. Я думаю, йому там тяжче було, чим нам зараз тут. Але ми з донькою, з племінницею його пробігли цю, цю відстань і максимально нагадали про те, що ми їх пам'ятаємо. Також за всіх побратимів, які загинули в російсько-українській війні. Дякувати, все, що могли, все віддали. Дякую.
Фінішували і представники органів місцевого самоврядування.
Добігли, більше бігли, трошки йшли, але досягли, досягли результату. Ми разом з Ларисою Михайлівною і з колегами з міської ради, з усіма жителями громади прийняли участь у патріотичному заході, спортивному.
Ми це зробили.
Шаную воїнів, біжу за Героїв України.
Враження, звичайно, що гарні. Акція, яка проходить кожен рік, традиційно привертає увагу до пам'яті героїв, завдяки яким сьогодні ми існуємо, існує наша держава, і ми повинні на оцій нашій молоді, на прикладі наших героїв виховувати і показувати їхні героїчні вчинки і пам'ятати.
Начальник відділу молоді та спорту Василь Шевгенюк поділився своїми враженнями від забігу.
Чудовий день, чудовий захід. Зібралось дуже багато людей, свідомих людей, які вшановують пам'ять наших героїв, а їх у нас в громаді сто два. На жаль, дуже велика цифра, але людей сказати, висловити слова подяки родинам загиблих, висловити шану воїнам, які загинули, чим раз зростає.
На заході також виступив батько загиблого героя Андрія Сеніва Руслан Сенів. Поділився роздумами про героїзм.
Хто ж таки справжній герой? А справжній герой – це той, хто ходить в суспільстві і нічим не відрізняється від інших. Але коли приходить біда, коли приходить зло, з суспільства хтось стає на оборону добра, не зважаючи на е, страх, бо це не безстрашні люди. Не зважаючи на біль, вони вирішують це рішення стати таким. Вони вирішують стати на захист своїх близьких, там, країни, рідних і так далі. Христос сказав таку сильну фразу: немає більшої любові на ту, якби хто віддав своє життя за друзів своїх. Оцих людей ми сьогодні і шануємо. Це прості хлопці, дівчата, які були між нами тут, ходили, ми їх знаємо, ходили разом в школу.
Але виявилось, що вони непрості, правда?
Учасники усвідомлюють, наскільки важливо пам'ятати героїчні вчинки захисників, які віддали найцінніше – своє життя.
Героїв не можна забути, героїв завжди пам'ятають, про них легенди складають. Так було і так має бути.
Інформаційний випуск новини добігає свого кінця. І поки наші працівники працюють над новими матеріалами, підписуйтесь на наш YouTube канал та Facebook сторінку, щоб бути в центрі подій разом із нами. Бережіть себе, почуємося!